Не буде. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля бювету і зараз вже 11:30. Ще, правда, друзі, бювет не відчинений, він там з 12:00 працює, але ми вже тут, так що хочу показати вам анонс концертів, які будуть найближчим часом. Бачу, що біля бювету вже, тут, де відбуваються зазвичай концерти, розставлені колонки, це признак того, що хтось зі співаків сьогодні буде тут співати на бюветі. Не знаю, чи в обід, або, можливо, вже під вечір в 17:30 або в 12:30. Сьогодні, друзі, 21 вересня, Тіана Рос. Ось та дівчина буде співати на бюветі. Ну, потім буде також концерт в Палаці культури Шевченка. В понеділок Таяна, бачимо, Роман Скорпіон буде вівторок і Лісапетний батальйон буде аж в середу. Досить цікавий, насичений знову тиждень. Я так розумію, що коли якраз ажіотаж на курорті, багато людей, багато на відпочинку, багато, значить, людей прийде на концерт, і більш відомі такі вже співаки починають давати свої концерти на бюветі і Палаці культури Шевченка. Ну, зараз не проблема зібрати повний зал у Трускавці. Ви бачили неодноразово, коли я знімав відео на бюветі, як були концерти, скільки сюди приходить людей подивитись на концерт. Я не кажу, що всі там йдуть потім в Палац культури Шевченка, чи всі купляють квитки, але людей зазвичай багато. А ми йдемо, друзі, зараз з вами на сувенірний ринок, так що кому цікава прогулянка, приєднуйтесь, також покажу, де зараз тут поблизу працюючий фонтан. І наперед кажу, що це не фонтан той, що біля шоколадниці або біля Міротелю, ну, покажу вам зовсім інший. Сьогодні, друзі, дуже тепло на курорті, зараз плюс 22 вже. Я бачив на бюветі термометр також. Ну, зранку було плюс 9, здається, але було прохолодно. Зараз вже бачимо люди і в футболках, і в шортах. Комфортна температура для відпочинку. Читав, друзі, коментарі і натрапив на один такий цікавий коментар. Написали, що я менше знімав цієї вуличної ходьби, більше знімав про санаторії, готелі, розповідав, як там, які умови там, ну все. Ну, друзі, по-перше, це буде все реклама. А по-друге, того відео вже в мене на каналі дуже багато є. От буквально цього тижня, кілька днів тому, знімав санаторій Карпати, знімав, написали, ви ж також хочете ландшафтний парк Підгір'я в санаторії Карпати, знімав. Санаторій Шахтар знімав. Зараз, сьогодні, напевно, піду, зніму ще також санаторій Молдову. Знову буде відео на каналі. Так що є вистачає, є з Дніпра санаторій, є з Кристалу.
Дуже багато відео, просто подивіться, там вже більше тисячі відео, так що, друзі, на каналі можете дивитися цілий день і там точно знайдете і готель 365, і всі готелі, які тільки були і є в Трускавці. Так що просто будьте уважнішими і дивіться, або дивіться постійно кожне відео. Тоді не пропустите. Я ж завжди говорю, що підписуйтесь, коментуйте, ставте лайк, ну і також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Оцей дзвіночок якраз дає вам сигнал, коли відео виходить на YouTube, і ви відразу його можете подивитись. Бачимо, сьогодні дуже багато є екскурсій. Це дитяча екскурсія, приїхала у Трускавець. Бачив також по дорозі ще одну дорослу екскурсію. Ну, у вихідні переважно, на вихідні, субота-неділя в Трускавець приїжджають екскурсії. Добрий млинець, зараз буде ще більша черга. Бачу, що вся екскурсія йде на сувенірний ринок, так ми також зараз, друзі, зайдемо, пройдемось ще сувенірним ринком. Зараз Трускавець трішки ожив, людей вистачає. Ну, це ще тільки місяць жовтень, а далі знову буде людей набагато менше. Вересень, жовтень ніби заповнений весь Трускавець буде, а от далі буде видно. І вишиванки продають, багато різних дерев'яних сувенірів. Якщо, друзі, як їдете, наприклад, вже з відпочинку, зайдіть на сувенірний ринок, щось придбайте для своїх близьких, друзів, колег по роботі. <clears throat> Щось цікавого. Наприклад, в мене одна знайома з Києва приїжджає сюди і постійно бере, купляє наливки. Наливки на роботу, кажуть, що вони на роботі полюбляють такі справи і не хочуть ніяких сувенірів, хочуть тільки наливки із Трускавця, також якесь вино там. Ну таке. Ну, скільки людей, стільки думок. Праворуч від нас знаходиться готель Рафаель, а ліворуч Вілла Моцарт і також готель Парк. Не знаю, готель Парк. Парк якось назва така. Парк є парк, а готель мав би мати якусь цікавішу назву. Це моя думка. Також торговий центр парк, який будують напроти бювету, ну якось теж, ну, торговий центр парк. Видно, що над назвою довго не думали. Можна щось цікавіше.
Готель Рафаель. Ну і тут також є спа-центр від Міротелю.
Пожарна служба вже
Спа-центр і медпалас.
Чуєш, тебе щось?
Я виключаю.
Чуєш, Ігорку, в тебе та палка трясеться?
Я виключаю, Ліль.
Тут також бачимо великі вікна, басейн в спа-центрі. Чудова сонячна погода сьогодні, друзі. Взагалі кажуть, що до кінця місяця мала би бути гарна, тепла сонячна погода. А потім почнеться бабине літо. Гарно прибрана територія. Також читав коментар на рахунок санаторія Дніпро, що відпочиваючи кажуть, що потрібно там взяти граблі і прибрати територію. Тут, бачите, територія гарно прибрана, покошено, підстрижено, все як має бути. Оце медичний центр, діагностичний центр Медпалас. От сюди приходять люди, які відпочивають в готелі Весна і також Вілла Крістіна. І навіть працює тут ще один фонтан. У них, бачите, є біля Міротелю, біля центрального входу є фонтан чудовий, такими кулями. І тут також працює. Є лавочки, люди можуть посидіти, відпочити. І навіть є тінь від дерев, якщо на сонці спекотно. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Сьогодні, друзі, ще планую зняти крафтову сироварню на курорті. Це вперше. Розповім вам про ціни, що там ще цікавого є, побачите, так що слідкуйте за відео. Зараз ще трішки бювет відчинять, людей стане більше. Ну, приблизно так, тут час пік 12:30, якраз коли там і концерт на бюветі може бути. Ну і так само ввечері 17:30. Ось тут ліворуч кінотеатр Злата, де також можете подивитися фільми. Ну, зараз сонячна погода. Я люблю дивитися фільми, коли вже там холодно або якісь дощі падають. Отак. Є чим зайнятися крім цього. Або ввечері. Ну, ввечері можна десь присісти і послухати живої музики. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!